Так, звичайно, вони можуть звернутися.
І навіть ви можете порекомендувати, якщо проблема саме в цьому, який гібрид буде стійкий.
Так, дійсно, але ну, як правильно, да, звертатися до того, як висіяли насіння.
Ну так, да, зрозуміло. Ну, якщо
Тобто фермер може підібрати під свій ґрунт, так, певний гібрид чи певний сорт і вирощувати, в нього не буде такої проблеми.
І менше хімії треба, менше захисту і менше ризиків, так?
Так, це також, да, це також, так, так, менше ризиків.
Друзі, от цікавий дуже, я вважаю, підхід, який може допомогти ще до того, як проблема появилася.
Так, але да, завжди треба думати передчасно над проблемою. Коли вже у нас будуть сходи, це вже да, це буде вже.
Вже все. Ну, на слідуючий рік тоді. Якщо не знайшли вирішення, може проблема і в цьому бути.
Причому ще треба звернути таку увагу, да, на те, що цей гриб може потім викликати далі кореневі гнилі.
Тобто збудником бути, так?
Да, Fusarium solani, причому не лише на тих культурах, які ми знаємо, а може бути на різних культурах.
Да?
І ми також робили дослідження, наприклад, ніколи не згадують про Fusarium solani, який викликає там кореневі гнилі, наприклад, на пшениці, на ячмені, але ми виділяли цього збудника і дійсно змінюється навіть і склад кореневих гнилей.
Як він називається, ще раз скажіть?
Fusarium solani.
Представляєте, який коварний Fusarium solani. Хто б міг подумати? Ви так розказали про нього, як якийсь детектив. І я...
Так воно ж і є, фітопатологія — це і є дуже цікавий детектив.
<laughs> Да, треба дослідити.
І найголовніше, коли ти не просто знаходиш причину, але коли ти знаходиш і як ти можеш побороти цю проблему.
І як вирішити, да?
Да?